Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто, що ми бачимо в Європі та й в Україні так само, що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж два і один. А два і один – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус. Саме тому в Європі є проблема з працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, яким було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, вони ж там в двадцять п'ять років вже п'ять дітей, як мінімум. Да? Коли у нас, от мені тридцять три, я ж той самої історії болію. Я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само, у них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої, арабський світ просто бере, одружується і народжує, поняв? І штампує, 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 штампує. І а, просто вимре. Європейська нація через років тридцять-п'ятдесят просто вимре. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це, ну, за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. От ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка, так далі. Але люди не розуміють, що через п'ятдесят років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. І просто кількість свідомих людей зникає. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими, їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну, майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все.